Всім, хто долучається до добрих справ, дякую, нехай Господь покріпить. І тому зараз, розпочинаючи нашу молитву, прошу, щоб ми так само пам'ятали, що в п'ятницю готуємося до гарного паломництва, до отців Васильян в Підгірці. Будемо мати там нагоду молитви, святої літургії, дай Боже, хресної дороги. Будемо мати нагоду побачити не тільки монастир, але і все, що є навколо. Якщо Господь дозволить, побачимо красу Підгорецького замку, храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, приклонимося до стіп чудотворної ікони. Тобто все це ми хочемо, прагнемо, але все в Божих руках, тому що Він супроводжує нас. Запрошую, хто має можливість бути разом з нами, то доєднуйтеся до нашого паломництва, яке будемо мати в п'ятницю. Тому нехай Господь прийме наше служіння. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток всі разом. Молимося, славимо Бога, не забуваємо, ділімося молитвою, ділімося тою любов'ю, яка є в серці, ділімося щиро, бо та людина благословенна, яка не просто на собі зав'язує то благословення, але вміє поділитися тим миром, тим добром, тим спокоєм, тою вічною чеснотою Божої благодаті, любов'ю, поділитися. Господь благословляє, а ми ділимося з ближніми своїми, ділімося, і тоді Божа мудрість і ласка Господня буде з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молімося наш другий десяток, наша спільна молитва для того, щоб подякувати Богові. Кожен нехай застановиться, кожен нехай скаже в своєму серці: Господи, дякую Тобі, Ти мій батько, Ти мій любий Отець, який сьогодні мене знову благословив і дав нагоду бути разом. Говоріть до Господа. Господь відкриє ваші уста, дасть сили промовити і дасть сказати те, що маєте сказати, але замкне уста тоді, коли маєте промовчати. Тому дякуємо Богові. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, Провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш третій десяток. Щира молитва, щире Боже Слово за наших хлопців і дівчат, захисників і захисниць. Я вірю і знаю, що з нами дуже багато зараз моляться за своїх героїв, за своїх найдорожчих. Дорогі рідні, ми з вами, ми поруч, ми духовно єднаємося. Ми насправді до кінця, той, хто не має в родині захисника чи захисниці, можливо, десь і не розуміємо, наскільки це не раз непросто. Але ми стараємося бути поруч. Тому я завжди напоминаю, будьте пильні, тому що ви сьогодні можете зустрітися з мамою, яка є мама героя, якого чекає з полону, чи він пропав, чи він загинув, чи він тяжко поранений. Але ви не знаєте цього. Вона ніколи про це не говорить і не скаже. Але ви можете своїми словами десь спричинити її біль, або навпаки, дайте їй радість, дайте їй любов, дайте їй підтримку. Тому будьте пильні, молімося щиро за всіх, за кожного, який сьогодні просимо і благаємо, полоненого, безвісти пропавшого, пораненого, всіх, хто зараз у відпустці чи на реабілітації, всіх, хто зараз вдома, коло своєї родини на той короткий час. Це все непросто. Я вчора мав нагоду говорити з нашим хлопцем, військовим, який зараз там, на передовій. Я бачив його очі. Він не був багатослівний, але він попросив одне: «Отче, чи можете, чи можете мене обняти? Я хочу, щоб ви благословили мене. Я їду знову, бо там чекають мене побратими. Я хочу повернутися, бо тут дружина, тут син, тут мама». Він вже сім років воює. Я молюся за Олександра сьогодні і за всіх в його особі героїв, захисників і захисниць. І прошу вас про молитву за всіх. Молюся за пораненого, тяжко пораненого Петра, за його оздоровлення, за воїна Андрія, воїна Володимира, воїна Тараса, які сьогодні просили про молитву особливо за воїна Юрія, за воїна Олександра, за воїна Дмитра. Просімо Господа, щоби Господь всіх кріпив на силах. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш четвертий десяток молитва за наші сім'ї і родини, які кожнодневно просять про молитву. Молимося щиро за молоді пари, подружні пари. Молимося щиро за ті, що приготовлені до подружжя, за їхнє Боже благословення. Молимося щиро за кожного, хто хворий, немічний, страждаючий, духовно, тілесно. Молимося за супровід наших особливих дітей, молоді старшого покоління, одиноких, старців в сирітстві, у домах перестарілих, у сиротинцях. Молимося за навернення, за примирення і за покаяння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро до Господа. І п'ятий десяток віддаємо за наших учнів, студентів, за наших ліцеїстів, гімназистів, за усіх, хто здобуває ту освіту, здобуває ті знання, вміє, хоче і прагне зростати і бути гідним, достойним учнем, студентом, працівником, бути людиною. Це важливо. Молимося за наставників, виховників, вчителів, викладачів. Молимося за всіх наших від малого і до великого, за всіх освітян, які разом з нами на молитві і просять Господа про благословення. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, Христе Боже, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай Боже благословіння зійде з нами і перебуває по всі дні до кінця віку. Амінь. Хвала Богові. Дякую вам, любі молільники. Ви не перестаєте дивувати мене, бо всі ми є немічні, всі ми є у своїх немічах і провинах не раз. Але бачу, що стараєтеся. Розумію, що багато є всяких перешкод, але ми знову, знову зустрілися разом. Ми продовжуємо тиждень місяця вересня. Ми знову молимося щиро і дякуємо Богові за всі наміри. Дякую щиро вам за підтримку, за допомогу. І дякую всім, хто долучається. Сьогодні знову люди підходили, люди телефонували, писали. Отче, ми, можливо, запізно, але хочемо долучитися до добрих справ для наших хворих, немічних, для наших лежачих, прикутих до ліжка. Тому дякую вам. Дякую нашим молільникам за кордону, з Італії, за велику поміч. І завтра ми маємо забрати поміч, яку ви скерували, і будемо допомагати тим, хто в потребі, а це продукти харчування, а це засоби гігієни. І тому це велична, велична справа. Я дякую, що ви просто дивовижно допомагаєте, і це, дай Господи, щоб кожна справа ваша доходила, бо вона спільна разом, ми творимо ту спільну родину. Тому завтра, дай Боже, дочекаємо вівторка, а сьогодні є вже понеділок. Дай Боже переночувати ніч. Всіх щиро духовно обіймаю.
десь складаю вам подяки молитовні і запевняю про молитву кожнодневно за кожен намір, який ви складаєте як під час молитви Вервиці, так і свої намірення на святій літургії протягом місяця вересня. Тому чекаю на ваші молитовні наміри, чекаю на те, що ви будете разом, що ви є поруч. І пам'ятаймо, тільки разом ми є сильні, тільки разом в гурті ми подолаємо все, як тих видимих чи невидимих ворогів, але будемо народжуватися як вільний народ, який вірує в Бога і приймає Його Божу науку. Тому чекаю на вашу поміч, на підтримку, на добре слово і на славу Господню. Слава Ісусу Христу!